Вони таки прорвались з оточення. Підрозділ двадцять четвертої, п'ятдесят першої, сімдесят другої та сімдесят дев'ятої бригад, а також Кіровоградський полк спецпризначення після двадцяти двох днів обстрілу з боку Росії змогли з боєм вийти з котла. І з нами на зв'язку Григорій Жигало. Він працює у зоні АТО. Гришу, вітаю, добрий вечір. Чи є втрати серед наших хлопців, власне, і чи вдалося врятувати техніку?
Добрий вечір, Руслане. Ну, власне, після двадцяти двох днів в оточенні хлопцям таки вдалося прорватися. Цей прорив відбувався у надзвичайно складних умовах по суцільних а, мінних полях під обстрілом російської артилерії. Але ці герої змогли не тільки самі вирватися, але й врятувати а, техніку. А, вони вийшли на танках, на Б М П, на БТРах, а, врятували системи залпового вогню. Ну а та техніка, яка була не, яку неможливо було звідти евакуювати, її знищили, тобто вона не дісталася в руки ворога. Наразі є дані по втратах лише сімдесят другої білоцерківської механізованої бригади. Загинуло троє бійців. За неофіційними даними, також відомо, що одеські прикордонники втратили п'ятеро бійців. Ну а врятуватися змогли чотириста десять бійців сімдесят другої бригади, більше ніж п'ятсот бійців двадцять четвертої бригади. Ну і а, уточнимо інформацію щодо а, чисельності бійців, яким а, вдалося врятуватися з сімдесят дев'ятої бригади. Зараз хлопці а, вже перебувають у безпеці. Після трьох діб цього прориву вони відпочивають. І я сподіваюся, що найближчим часом країна зможе дізнатися історії цих героїв і а, імена цих героїв. Студія.
Дякую, Гришо. Цю власне інформацію першим оприлюднив редактор сайту «Цензорнет» Юрій Бутусов, а Григорій Жигалов розказував про прорив наших частин із котла ворога на Сході.